Сьогодні відбувся щорічний фестиваль «В країні родині». Цей фестиваль незвичайний, бо в ньому беруть участь як учні загальноосвітніх шкіл міста, та й кращі творчі колективи дітей з особливими потребами. Мета фестивалю – допомогти реалізуватись усім обдарованим дітям, щоб кожна дитина відчула себе щасливою в країні дитинства, тому що це не просто діти з особливими потребами, це невтомні у самовдосконаленні діти із незламним духом, волею та великим серцем, які готові віддати частинку добра і любові людям. Ми впевнені, що кожна дитина має талант, треба допомогти дітям цей талант розкрити.
Е, По-перше, я гадаю, що кожна дитинка, да, це особистість. І не треба звертати увагу, є в дитини якісь вади чи ні. Це вади можуть більше знати, да, навіть батьки. Да? Тобто людина, ем, е, коли народжується, ця маленька дитинка, вона ем, від народження вже є е, членом нашого суспільства, так? І ми повинні докладати максимум зусиль для того, щоб розвити в ній гарні якості. Да? Наприклад, якщо дитинка погано, е, погано чує, да, то вона щось гарно малює, ем, вона може танцювати, якщо там, наприклад, е, ну, я- якийсь там чи зір у неї, чи що, треба е, на це звертати якусь увагу. Так? Е, І наша держава максимум зусиль повинна прикладати, щоб ці дітки не чу- вони себе почували е, е, на рівні з іншими дітьми.
Фестивальну програму розпочав танцювальний дует, переможець фестивалю «Райдуга» Житомирської спеціальної школи-інтернату номер два, художній керівник Ірина Гальчевська. Хотілося б відмітити колектив будинку культури обласної організації «УТОГ», добре відомий за межами нашого міста, та вокальний ансамбль «Сузір'я» Житомирське вище професійне училище-інтернат та дітей Березівської спеціальної школи-інтернату. Кожному учаснику фестивалю було вручено призи від управління сім'ї та молоді Житомирської обласної державної адміністрації. Кожен художній колектив отримав подарунки від управління сім'ї та молоді Житомирської міської ради. Солодощі отримали діти від громадської організації «Молодь-ініціатор реформ».
Ну, сьогодні, як ви знаєте, проходить е, фестиваль «Країні родині». Е, Наша організація «МІР», молодь ініціатор реформ, е, старається кожен рік приймати участь в такому фестивалі. Ну, сьогодні ми е, приготували солодкі подарунки для дітей. Е, Маємо надію, що їм сподобається і вони будуть задоволені. Е, Діти – це наше майбутнє, і без дітей ну, ну, нема цілі е, для життя. І у кожного з нас є дитина. Ну, і я як батько е, знаю, що все ж таки і не тільки треба своїм дітям допомагати, а треба також допомагати і, і дітям, які, ну, мають якісь проблеми е, з вадами е, зору, е, слуху. І це, як скажімо, такий наш обов'язок е, прийти і допомогти, і допомогти кожній, е, кожній дитині.
Я хочу, щоб більше було таких концертів.